Добрий день, дітки! Я рада вас вітати! Ми сьогодні з вами будемо грати в гру «Визнач місце звука в слові». А який звук прийде до нас сьогодні, давайте спробуємо відгадати. А для того, щоб відгадати, який звук прийшов до нас у гості та заховався під блакитною зірочкою, давайте назвемо слова. Повторюйте за мною. Цирк, ціль, цикада, цукерки, цикорій. Я думаю, ви всі почули та здогадались, що під зірочкою заховався звук Ц, буква Ц. Давайте з вами подивимося відео про букву Ц і звук Ц.
Це звук Ц. Ц. Цирк. Ц. Цибуля. Ц. Цукор. Ц. Цвях. Ц. Цуценя. Ц. Цукерка. Ц. Цвіркун. А ще ми знаємо імена на букву Ц. Ц. Цвітан. Ц. Цвітана.
А тепер, дітки, давайте розглянемо три картки, в яких звук Ц стоїть в різних позиціях на початку слова, в середині слова та в кінці слова. Будьте уважні, старайтеся. Наша перша картка, на якій звук Ц на початку слова. Давайте назвемо всі слова, повторюйте за мною. Циркуль, циркачі, цукерка, цукор, целофан. Молодці, дітки. А тут у нас звук Ц всередині слова. Давайте назвемо слова. Пальці, українці, піца, мотоцикл, віконце. В цих словах звук Ц знаходиться всередині. І ось наша схема, де звук Ц знаходиться в кінці. Давайте будемо називати малюночки. Горобець, холодець, палац, заєць, стілець. Молодці, дітки. А щоб гарно всі звуки вимовляти, потрібно робити артикуляційні вправи. Давайте виконаємо артикуляційні вправи разом з нашим песиком. Старайтеся, повторюйте.
Привіт! Давай гратися. Повторюй за мною. Усмішка бублик. Під час виконання вправи бублик округлюй губки, ніби хочеш вимовити літеру О. Хоботочок усмішка. Витягни губки вперед так, ніби ти хочеш вимовити звук У, а потім усміхнись. Парканчик. Зімкни зубки та широко усміхнись. А тепер чергуй вправи хоботочок та парканчик. Поплямкай язичок губами, вимовляючи Т, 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 Т. А тепер поклади широкий язичок на нижню губку і потримай його так трішки.
Вправа чистимо зубки. Відкрий рот і кінчиком язика почисти верхні зубки. Широким кінчиком язичка оближи верхню губу, рухаючись зверху донизу. А тепер облизуй губку, рухаючи язиком зі сторони в сторону. Вправа чашечка. Відкрий широко рот, висунь язик. Кінчик язика та бічні краї підніми до верхніх зубів, але не торкайся їх. Утворилась чашечка. Продовжуй виконувати вправу. Сховай кінчик язичка за нижні, а потім за верхні зубки. Підніми язичок за верхні зубки і потримай його там. Вправа конячка. Я тепер не собачка, я тепер конячка. Клацай язичком зі мною. Грибочок. Присмокчи язичок до піднебіння. Мені так весело з тобою. Хочу так гратись кожного дня.
До зустрічі!
Діти, я вам пропоную пограти в гру «Визнач місце звука в слові». Давайте будемо разом шукати, де заховався наш звук Ц. Давайте назвемо, пригадаємо наші схеми. Звук Ц на початку слова, в середині слова, звук Ц в кінці слова. Назвемо слова. Повторіть за мною: перець, цибуля, станція. А тепер давайте визначати, де заховався наш звук Ц. Перець, звук Ц в кінці. Цибуля на початку слова. Звук Ц. Станція. Звук Ц в слові станція всередині. Давайте назвемо ці слова. Цирк, принц, яйце. Я думаю, ви всі вже чуєте, де ховається наш звук Ц. Цирк. В слові цирк звук Ц на початку слова. Принц. Звук Ц в кінці слова. Яйце. Звук Ц в середині слова. Ось так. Розібрали цю схему. Повторюйте, дітки, за мною. Шприц, мотоцикл, цап. Де ви почули, ховається звук Ц? Слово шприц. Звук Ц в кінці слова. Правильно. Мотоцикл. Звук Ц всередині. Цап. В слові цап звук Ц на початку слова. Правильно. Молодці, дітки. Назвемо, діти, ці малюночки. Повторюйте за мною. Місяць, цех, олівці. Де ми чуємо наш звук Ц? В слові місяць. В слові місяць звук Ц в кінці слова. Цех. Звук Ц знаходиться на початку слова. Олівці. Звук Ц в середині слова. Так. Розібрали. Молодці, дітки.
Повторюйте, дітки, за мною. Серце, цегла, матрац. В слові серце. Звук Ц знаходиться всередині слова. Цегла. Звук Ц на початку слова. Матрац. Звук Ц в кінці слова. Давайте, діти, спробуємо назвати чистомовки на звук Ц. Я думаю, у вас гарно вийде. Повторюйте за мною. Ац, ац, ац. Будували ми палац. Ац, ац, ац. Будували ми палац. Ці, ці, ці. Збираю полуниці. Ці, ці, ці. Збираю полуниці. Повторюйте, дітки, старайтесь. Ець, ець, ець. Купували гребінець. Ець, ець, ець. Купували гребінець. Це, це, це. Кругле яйце. Це, це, це. Кругле яйце. Ось і закінчилося наше заняття. Вивчіть, дітки, будь ласка, чистомовки на звук Ц. Зніміть відео і відправте мені. Мені дуже цікаво, як ви вмієте розповідати чистомовки. Будьте здорові! До побачення, до наступних занять!